Торгова марка Блест. Стиль сучасного життя.
Друзі, ранок на Тисі продовжується. В нашій студії вже є перші гості. Знайомтеся: Владислав Панін, веб-розробник та громадський активіст, а також Роман Сарканич, громадський активіст. І хлопці збираються презентувати інтернет-проект «Школа Плюс. Електронний щоденник для батьків». Так?
Доброго вам ранку, громадські активісти.
Доброго ранку.
Ми раді вас бачити. Ви, напевно, чули перед вашим приходом сюди. Ми розповідали про інтернет, що кожен п'ятий респондент каже, що якщо б інтернет зник, життя б не змінилося. Наскільки ви залежні від інтернету, Роман?
Ну, в першу чергу, я думаю, що для мене світ би закінчився, тому що я якраз слухав вашу інформацію цю, і я не міг уявити, як я буду без інформації, тому що кожні 20 хвилин інформація обновляється, оновлюється, і ми, скажімо так, живемо в цьому потіку інформації. Тому для мене, напевно, було б дуже складно уявити своє життя саме без інтернет-мережі.
Ну, мені здається, 20 хвилин то навіть
А ти, Іван?
Ну, я фактично згоден з Романом в тому плані, що на сьогоднішній день, в 21 столітті, інтернет є найбільшим джерелом інформації у нас.
багато в наш час.
Ну і з другого боку, що стосується школярів і так далі, у віці від навіть 12 років до 30, це люди, які сидять в контакті, однокласники практично 24 години на добу, тому я думаю, що це нереально відключити просто інтернет.
Я думаю, що мій брат би з тобою поспорив, що з 12 років.
<laughs>
<laughs> Раніше?
<laughs> Набагато раніше.
Раніше, так. Скільки часу ви проводите в інтернеті десь? Так, навскидку.
Навскидку, якщо в загальному часі, я не знаю, ну декілька годин це точно. Я ніколи не підраховував, це, звичайно ж, як якийсь режим, я не знаю. Там, прокинувся зранку, почистив зуби, випив чай, включив інтернет і подивився, що сталося за ніч, поки ти спав.
Їх можна.
Якось так, напевно, починається.
В таких випадках потрібно вмикати телеканал Тиса 1, ранок на Тисі, якраз розпочинається о 7 годині, і можна дивитися, що відбулося у світі. Це ще як альтернатива. Добре, Романе, тебе я особисто знаю як небайдужого патріота, такого громадського активіста, активіста Майдану. Чому ти таку свою громадську активність спрямував у освітнє русло? Адже ти є ідейним натхненником школи «Плюс», яку ви зараз будете в нас презентувати, так я розумію?
Ну, я б не сказав так, що абсолютно вірно було, що ідейним натхненником являється цього проекту, тому що по більшій мірі Владислав, в принципі, от прийшов з цим проектом і розказав, що от є такий проект, яким я хочу займатися, але є певні нюанси, в яких, ну, там, або певні прогалини в знаннях, які я би хотів заповнити. І таким чином я долучився до цього проекту. Тому яким чином, ну я не знаю, це якось життя нас, напевно, в вирої заносить і стає цікаво. Якщо хтось би мені сказав десь в 9 класі, що я буду щось розробляти, допомагати в якихось шкільних базах, я не знаю, навчанні, то я би, напевно, дуже здивувався в своєму віці.
Влад, а ти як прийшов до цього? До такого рішення?
Ну, насправді все починалось дуже банально. Із слів «мені треба сайт». Значить, був сайт розроблений для вчителя початкових класів. Відповідно, батькам захотілося чогось нового, чогось інноваційного і так далі. Ми знаємо, що є насправді на сьогоднішній день вже урядова програма про те, що до 2025 року всі фактично учні мають, база учнів має вноситись на якийсь офіційний веб-портал і так далі. А наскільки ми розуміємо, це все в розробках. Ми вирішили це трішки прискорити. Ну і відповідно розробили фактично повноцінну соціальну мережу, де на сьогоднішній день батьки можуть переписуватись з собою, тобто аналогічно однокласникам і так далі, але в трішки розширенішій формі. На сьогоднішній день у нас в функціоналі фактично є такі речі, як зрівняння оцінок, є графічна шкала оцінок, де батьки можуть бачити, за який місяць, скільки оцінок, по яких предметах і так далі, і так далі. Тобто ми можемо визначати активність. До прикладу, за певний тиждень у дитини є 10 оцінок з математики, але 9, 8, 9, 8. Натомість є 3 оцінки з англійської мови, але 12 балів. Відповідно, ми бачимо, що у дитини є більше зацікавленість у математиці, менше в англійській мові, але англійська їй дається легше. Батьки бачать це, приймають певні рішення і підтягують дитину, це їм допомагає. Ну і другий показник, фактично, тобто вивід інформації, як ми це називаємо, це самий звичайний щоденник, де показується дата, урок і, відповідно, оцінка. Знову ж таки, ми плануємо вносити базу, це відеоролики і так далі, і так далі, і так далі, з англійської мови, з математики, різні, от, наприклад, на сьогоднішній день дуже багато педагогів, особливо у молодших класах, проводять майстер-класи. Тобто на сьогоднішній день освіта досить сильно взялась за це. Є якісь інноваційні технології там у навчанні той самої таблиці множення, якісь беруться ще з Індії, беруться ще із Греції і так далі, якісь технології навчання. Ми хочемо їх залучити от в цей проект і, відповідно, розробляти методики навіть. От на сьогоднішній день я хочу трішки інший свій проект підтягнути сюди, тому що уже до того було, я сам музикант, ми займалися музикою, фактично була розроблена перша у світі, можна навіть сказати, електрогітара із можливістю навчання дитини без репетитора.
Який?
Що це мається на увазі? Тобто є гриф електрогітари, хто знає, відповідно є лади. На кожному ладі є світодіоди, які світяться п'ятьма різними кольорами. Таким чином, чому п'ятьма? Тому що можна навчити, куди класти пальці, а з другого боку треба навчитись техніку, який палець куди класти. Ну, про це вже тема окремої програми, але насправді такі інноваційні технології ми плануємо туди залучати, їх ще дуже-дуже-дуже багато. Ми з Романом їх розробляємо, сидимо, і фактично цей проект не закінчується на презентації оцінок і так далі, і цього спілкування. Він має своє продовження саме в інноваційному.
Добре, Влад, Ми далеко зайшли, ви класно розповіли, все супер. Але я з самого початку хотів би, аби ми повернулися. От ви сказали про те, що там це схоже навіть на соціальну мережу, в якій і батьки, і діти можуть бути. В той же момент я згадую там один із постів в соціальних мережах, що найстрашніше, що можуть зробити батьки, це зареєструватися в соціальній мережі і додатися до тебе в друзі. Це, ну, діти, школярі таке зазвичай пишуть. От ви, коли це все придумовували, розробляли, ви з школярами спілкувалися, що вони вам казали про цей ваш проект? Чи вони, ну, як вони до того ставляться взагалі?
Дуже неоднозначно. Дуже неоднозначно, тому що є категорія батьків і дітей, які дуже негативно відносяться до, наприклад, відображення енок, да, як ми знаємо, тобто не був на уроці.
Я розумію. Мгм.
Це здебільшого старші класи. Але батьки і учні, які стараються, які хочуть дійсно розвиватися, які ходять в школу не для того, як в народі кажуть, протирати штани, а конкретно чомусь навчатися, вони дуже зраділи тому. І навіть от ми зараз запустили цей проект у восьмій школі в деяких класах. І, відповідно, я дуже вдячний батькам, зокрема, за дуже позитивні відгуки, фактично на другий день після запровадження цієї системи. Тобто ми бачимо, що якийсь інтерес є. Звичайно, батьки, які не цікавляться дітьми взагалі, навіть без цієї системи, вони не задоволені, тому що це їх, скажімо, обязує, якщо можна на російській мові, дивитися. Тому що вчитель вже може сказати, а ви бачили, ну добре, ви не бачили щоденник дитини, там заховав і так далі, але інтернет у вас є, пароль доступу у вас є, тобто...
Це також плюс батьки стануть більш відповідальними, мені здається. Правда, Романе, чи не боїте...
Ну так.
Я хотів просто, ми ж хлопцям допомогли трішечки, опитали ужгородців і можемо подивитися їхні відповіді про інтернет-щоденник.
А, ну давайте подивимося.
У батьків з дітьми мають бути контакти такі, щоб діти самі повідомляли, не чекаючи якогось інтернет-зв'язку. Це було б краще, щоб будувались такі стосунки, щоб діти прийшли і більше ближче не мали кому розказати, ніж мамі, татові, сестричці чи братику. Ну, але і такі форми можуть бути. Ми ж прогресуємо, все-таки розвиток якийсь відбувається. Очевидно, будуть і такі форми, прийнятні вони.
Батькам допоможе.
А яким чином саме?
Ну, це якийсь більш такий контроль чи що надійніший, не знаю.
Я чула, що давним-давно вже хочуть вести інтернет-щоденники, щоб батьки, тому що зараз батьки дуже в силу своєї зайнятості, вони не мають часу приділяти увагу своїм дітям, їхньому навчанню вдома тим більше. А в інтернеті зараз молодь майже вся сидить. Я думаю, що між тими соціальними сетями, де вони сидять, вони зможуть і зайти в цей інтернет-щоденник і поцікавитися, які справи у їхніх дітей у школі.
Складно мені сказати, тому що я мама вже дорослої доньки, а внучок у мене ще маленький, тому для мене це питання досить складне.
Ну, вони завжди зможуть дізнаватися успіхи своїх дітей. Тобто дітям, звичайно, це не сподобається, але все ж таки це піде їм на користь. Від того буде залежати їхнє майбутнє.
Ну, знаєте, як ми побачили, батьки все-таки задоволені вашою ідеєю, але якщо б я була зараз школяркою, я б точно не була задоволеною. Романе, ти не боїшся, що учні не будуть вас любити, як зараз не люблять Толстого за його війну та мир?
Абсолютно не боїмося, тому що я думаю, що в більшій мірі почнуть любити. Тому що, дивіться, є багато учнів, які навчаються і хочуть, скажімо так, своїми оцінками подарувати своїм батькам якесь задоволення. Тому що діти навчаються для того, щоб їх якась похвала була, щоб гордість була за те, що вони роблять все правильно. Батьки буквально в режимі онлайн мають можливість, дитина приходить додому після якихось гуртків чи ще чогось, можуть похвалити або якось вже стимулювати дитину, щоб вона іще краще навчалася. Тобто ми саме з цього боку дивимося. І таким чином у нас просто-навсього, про що ми говоримо? Діти будуть більш освічені, діти будуть більше намагатися підтягуватися і більше будуть стимул для них, особисто для них.
Ну а в чому от реально якась практична різниця між тим, ну, що в дитини є ж звичайний щоденник, де всі оцінки, вони по суті відображаються, і так само там ті самі оцінки будуть в електронному щоденнику. В чому різниця, що в інтернеті може подивитися мама, або взяти там щоденник і подивитися в щоденнику?
Це як різниця проста оперативності. Так само, як було у нас друковані видання, медіа, так само є у нас інтернет-медіа видання, правда? І, звичайно ж, ми зазвичай зараз заходимо в інтернет для того, щоб дізнатися, що відбулося, наприклад, півгодини назад або буквально 5 хвилин назад. Вже люди відходять від друкованого вигляду інформації. Ну, якось воно вже виходить, тому що інтернет, в принципі, заполонив і потроху починає витісняти все.
Угу. Тобто я розумію.
Михайло, тепер уже так не буде, я забув щоденник. Я забув у школі, у мене зник.
Ні, а я от розумію це трішки по-своєму. Там, наприклад, пройшла англійська, я отримав двійку, і тут уже на перерві мені мама, а в тебе двійка!
А мами тепер лише будуть там сидіти.
Так.
А чи передбачили ви якийсь окремий варіант для тих батьків, у кого інтернету немає?
Так, звісно, є. Ми підключили смс-шлюз. Що це означає?
А, боже мій!
Це означає, що в кінці кожного тижня батькам фактично приходить смс-звіт по успішності учнів за тиждень.
А в кого немає мобільного телефону?
Поштові голуби будуть.
Голови будуть приходити. Ви сказали, що ви у восьмій школі, так, уже реалізували в деяких школах. Коли плануєте повністю охопити наше місто Ужгород? І що для цього потрібно? Потрібні якісь там матеріальні витрати?
Ну, в принципі, на сьогоднішній день, ну, я згадував знову ж таки, що існує урядова програма. Ми все-таки більше розраховуємо на благодійну складову цього проекту.
Угу.
Але будемо, я думаю, що ми будемо ще проводити певні розмови і з директорами, консультуватись, і з батьками. Тому що в першу чергу це цікаво батькам, в другу чергу це цікаво вчителям. Можливо, навіть навпаки, тому що у цій, знову ж таки, програмі, які розроблені спеціальним комітетом при Міністерстві освіти і наук України, уже вказано, там вроді четвертий пункт, не пам'ятаю точно, що зарплата вчителя в 2016 році має фактично залежати від тих інноваційних технологій, які вони впроваджують. Тобто додатково будуть за це плати.
Угу.
Я думаю, що вчитель знову ж таки буде зацікавлений в тому, щоб вести цей щоденник, щоб додавати оцінки, тому що насправді в цьому проблема. Ми готові віддати цей сервіс, от як громадські активісти, але насправді існує ряд певних питань, які нам потрібно вирішувати разом із дирекцією, разом із закладами і так далі. І знову ж таки з батьківськими комітетами, тому що на сьогоднішній день ми фактично несемо юридичну відповідальність за те, що оцінки будуть приховані від чужого ока, вони будуть доступні виключно по логіну і паролю і так далі. Але це потрібно якось уже стандартизувати, це нам потрібно вже провести певну роботу із, ну, знову ж таки, із керівництвом шкіл, скажімо так.
Ну що ж, ми вам щиро дякуємо за те, що ви до нас завітали. Дякуємо вам від імені всіх школярів за вашу роботу і чекаємо.
Так, у нас зазвичай вони тут ходять біля нашої будівлі, тому якщо ви зараз вийдете на вулицю, вони вас будуть чекати, то не переживайте.
Зараз чекають. Ні, насправді жарти жартами, а ви зробили серйозну роботу. Ми вам за неї дякуємо і чекаємо вас із наступними проектами. Нашим глядачам я нагадаю, що в гостях у нас був Роман Сарканич, громадський активіст, та Владислав Панін, веб-розробник, а також громадський активіст. Наш ранок продовжується. Для тих, хто не встиг почути повністю нашу розмову, ви зараз зможете подивитися презентацію «Школи Плюс».
Сьогодні я розповім вам про першу в Україні соціально-інформаційну мережу для навчальних закладів «Школа Плюс». Система дозволяє в режимі онлайн інформувати учнів та їх батьків про відвідуваність уроків, оцінки, шкільні оголошення та навіть домашні завдання. При цьому від вчителів абсолютно не вимагається вміння працювати з персональним комп'ютером.
Як це працює?
Кожен місяць класному керівнику передаються прості бланки щоденного обліку оцінок. Вони, як і звичайний журнал, завжди залишаються на парті у вчителя. І так само, як в звичайному журналі, вчитель знаходить прізвище учня та виставляє оцінку у стовпчик, що відповідає предмету. В кінці кожного тижня класний керівник передає ці заповнені бланки в сервісний центр «Школа Плюс». Саме там кваліфіковані працівники переносять дані на веб-сайт. Домашні завдання додаються аналогічно.
Хто може переглядати шкільну інформацію?
Кожен вчитель та учень має свій власний віртуальний офіс, куди входить за допомогою секретного логіну та паролю. Система побудована таким чином, що учні можуть переглядати виключно свої власні оцінки та домашні завдання.
Якщо батьки не користуються інтернетом,
Система «Школа Плюс» дозволяє надсилати батькам інформацію по СМС, тому наявність інтернету не є обов'язковою. А для тих, хто все ж користується веб-порталом, доступний багатий та корисний функціонал. Наприклад, на веб-сайті оцінки учня доступні у двох форматах: у вигляді динамічного списку, де відображається дата, предмет та безпосередня оцінка учня, та у вигляді кольорового графіку, що відображає успішність учня за весь навчальний рік. Ви можете самостійно налаштовувати оцінки, з яких саме предметів та за який період буде показувати графік. Зараз набагато зручніше виконувати домашні завдання. Веб-сайт дозволяє не тільки переглядати їх, але й містить багато корисної інформації, що допомагає учням підготувати якісний та цікавий матеріал. Крім того, наш клас має змогу вести свою власну веб-сторінку, де відображаються всі визначні події. Там ми публікуємо фото та відеозвіти або просто ділимося враженнями. Свого роду наша персональна шкільна газета. Та самим цікавим є те, що система «Школа Плюс» доступна в будь-який час, навіть з мобільного телефону. Світові аналоги «Школа Плюс» уже давно показали свою ефективність у покращенні успішності учнів та налагодженню більш тісної співпраці педагогічного колективу школи з батьками їх вихованців. Наслідуючи ці позитивні досягнення Європи та світу, ми пропонуємо і вам скористатися новими інструментами сучасного педагога, педагога 21 століття.